Друзі, всім добрий день. 27 лютого я в Одесі. Ніч в Одесі пройшла спокійно, але вчора ворог обстрілював нашу країну, як це він робить кожного дня. Так, загалом було випущено по Україні 13 шахедів і 6 ракет. 11 шахедів і 2 ракети було збито нашими силами ЗСУ. Також новина сьогоднішнього дня: на східному напрямку збит літак Су-34. Дякуємо нашим ЗСУ. Ми зараз знаходимося біля бізнес-центру, в якого влітку влучила російська ракета. Тут час від часу з'являються написи, я б їх охарактеризувала як тема дня. Зараз усі у полоні свят, а хтось у полоні на свята. Це була напис перед Новим роком. Зараз побачимо нову, яка з'явилася на днях. Паяти треба не себе та оточуючих, паяти треба дрони. Ось такий жах в центрі міста. Ідемо далі. Сьогодні виповнюється 92 роки з дня заснування Одеської області. Тож Одещині миру і процвітання. Вітаємо! Вітаємо! <laughs> Вітаємо! Всіх вітаю! І стосовно наших планів, зараз ми йдемо на морячко. У нас сьогодні день годування. Ні, зараз ми йдемо в зоомагазин, купуємо нашим тваринкам, котикам щось поїсти і йдемо на морячка їх годувати. Пропонуємо вам піти разом з нами. Тож ходімо. Йдемо за смаколиками для котиків. Растюня, ти готова? Ходімо. Растю пригощають смаколика. Дякуємо. Дякуємо. Ми знайшли якийсь український бренд. І ось його, це преміум класу, його і візьмемо для чутливого травлення. Растя, а що там сталося у вас? А Растя охороняє, начебто це її. Ні, Растенька, це не твої. Ти рикала, тому що ти думаєш, що це твої? Ні. Ти помиляєшся. Ми ще вибрали такий собі новий поводок. І Растя вибрала смаколики в формі гребенця.
2.09.2022. Ні. Плануєте? Так, у вас 5% знижечка. Коробочку вітамінчиків.
Іди розраховуйся. Ми ніяк не дійдемо. Одеська кіностудія. Тут у нас все перерито, риють, ремонтують. Ми йдемо, і я вже бачу море. І в мене замерзли руки. Може таке бути? Рудольф, ви кажете, що в нас вже літо, навіщо я одягаю Растю? Я не знаю, скільки градусів, зараз треба подивитися, але в мене замерзли руки. Я несу в руках телефон, щоб знімати. І все, мені вже важко згибати пальці. Ну це капець. А ви кажете, літо. Яке там літо? Дивилася, 6 градусів, максимальна температура. Оце да. Растюнечка, ти не змерзла? 6 градусів. Уяви, зима на вулиці. А ми кажемо, літо, скоро ми будемо купатися. Коли це скоро? А ось наші перші, як вони, постояльці. <laughs> Постояльці, будь ласочка. Їжте, смачного вам. Їжте, їжте. Пішли, Растюнечка. Растя зараз може повернутися. Я і Расті взяла шлунок. Я всім взяла, і птахам. О, до речі, вчора ми ж гуляли, гуляли. А я взяла з дому десь, ну, кілограм це точно крупи і забула дати пташкам. І ми вже виходимо з парка, а я цю вагу тягаю з собою. На виставку носила цю крупу, по морю ходила з дельфінами, все це з крупою. І вже виходимо з парку, я дивлюся, що в сумці в мене крупа. О Боже. Ну, звісно, що я дала птахам. Але чому ж я таскала цілий день? Сьогодні знов взяла і птахам, і кішечкам, і Растіньки, і собі, всім взяла. Нікого не ображу. А оці красавці хальоні такі, боже, лежать. Растя, не лякай. Головне, що Растя щось доїдає. Це їхня їжа, що їм принесли, їх пригощали, вони не доїли, Растя доїдає, це ми прийшли котиків годувати, а вони лежать такі. Такі лежать їм по барабану. Та їж вже, собака, їж, ми вже не хочемо. А зверху тут теж засада. Терен-тен-тен, терен-тен-тен. Ще йдуть, боже мой. Ну, їдять цей корм, їдять.
Смачного! А тут які кайфуліки. Кайфуліки! Кайфуліки! Ти у Расті навчилася кайфувати, да? Ой, клас! Ідемо, Растюня, не забирай ні у кого нічого. Морічка, ми йдемо до тебе. А ми тільки що зустріли наших глядачів. По-перше, дуже приємно, що ви до нас підходите, що ви нас пізнаєте, що ми вже з вами як добрі знайомі зустрічаємося не вперше і вже один одного впізнаємо і знаємо. То що я хотіла сказати, це одесити, і вони кажуть, що таке враження, що начебто води в морі більше, ніж було раніше. Що навіть раніше, коли були шторми, то не було такого, як зараз, щоб так вода підходила близько до, ну, пляжі змиті. От як ми бачили на малому фонтані, де ми були в неділю гуляли, де ще, на дельфінчику, що не можна було туди зайти, що такого раніше не було. І ще пісок змивається в море. Ну, взагалі-то я знаю, може я щось помиляюся, що навпаки, да, коли зима, після зими, то піску стає більше. Так чи ні? Що він намивається з моря штормами. А це навпаки, ну не знаю, в цьому я можу помилятися, але це теж таке, що воно є. Піску стало менше, ніж було в минулому сезоні. Растюня! Річка, добрий день! Як ти? Трохи хвилюєшся, красиво, водичка чиста, прозора, сонечко тебе присвічує, відсвічує. Клас! Пішли кайфуліки. Растюня, бери м'яч і пішли. Друзі, ну що, все затоплено. Бачите як, собачка? Всі ці фігурки з каміння, все затоплено. Які маленькі та слабкі, то їх всіх змило в море.
А великі ще залишилися стоять, але вони затоплені. Боже, скільки тут піни, подивіться. Пляжа немає, а тут така широка берегова лінія і немає, тільки он ліворуч. Оце да. Якщо я на набережній Малого Фонтана вам показувала каміння і казала, що тут ми їли, тут ми пили на цих каміннях, то я хочу вам сказати, що до цих камінь ми навіть не доходили. Вони були близько вже біля цих пагорбів, ми сюди не доходили, ми були біля води, дуже далеко від них. А бачите, як підійшла вода, що ми навіть до каміння не можемо підійти. А ці каміння – це те, що зверху падало. А це мої чоботи. Я в піні. Кидать? Так, друзі, що у нас? У нас є крупа для птахів, шлунок для рачки, корм для котів. І чай. І чай. А в мене є кола. І твікс. Всім смачного, хто їсть з нами. Ворона прийшла, всіх ганяє. Оце да, каркає, і вони її бояться. О, дивіться.
Повертаємось. Ти-тири-тири-ти. Ти-тири-тири-ти. Ми поїли, відпочили, йдемо далі. Зараз ми піднялися наверх, тут вітер заспокоївся, така тиша, клас. Тільки пташки співають. А так, дивіться, яка чистота ідеальна. Все сміття зібрано, воно буде вивезено і взагалі буде рай. Растюня, ходімо. Растя може повернутися зараз, перевірити, що котики не доїли. Але ми все це контролюємо. Тож ідемо, насолоджуємось красою природи і розмовляємо. Цікаві факти. Хто знає, де знаходиться сама довша лавка в світі? Ану подумайте. Так, все вірно. Це Франція, Марсель, набережна Корниш Кеннеді. Ця лавка, а по-перше, я хочу сказати, що вона прикрашена мозаїкою. І там були проблеми і з встановленням, і з прикрашанням, і дозволи, не дозволи. Але що? Проблеми індейців нас не бембають. <laughs> Нам важливий результат. І він є. Відкрилася мозаїка, присвячена Одесі. Круто, круто, велике дякуємо. І коли ви будете в Марселі на набережній Корніш Кеннеді, ви завжди можете, гуляючи по набережній, присісти, передохнути на лавку, саме на мозаїчку, присвячену Одесі. Клас, клас! Растюня, ти там щось забула? Доїдає. Растя? Растя, то ми прийшли годувати котиків, а не забирати в них їжу. Тут багато котиків, але вони їдять. Тільки що тут була жіночка, вона їх нагодувала. А ми зараз подивимось тут. Теж багато живе котиків. Ходімо, Растюня, ходімо. Котику, привіт, привіт. Ну що, ви хочете щось їсти? Зараз будемо вас пригощати. Ну, в них он є якийсь то корм. І ось є. Смачного. Боже мой, такий ротик. Ням-ням-ням. <laughs> Ням-ням. Кицюня, на.
Смачного. Іди, не хочеш? Ану, будете? Дать і вам всім дать. Смачного. Їжте, рідненькі, їжте. Он ще хтось іде. Растя, а де ти була? Тут теж пляжа затопила, да? Новини з рубрики «Кримінальна Одеса». В Одесі один криміналітет. Растюня, м'ячик, пока, м'ячик, м'яч. <laughs> Растя! Растя, м'яч! Ти що, кульома? Ти тири, тири, ти. <laughs> Ти тири. Хто тримає лонжерон? Врешті-решт, Растя, розберися. Іди, поганяй. Побігаємо. Давай, бігай, бігай, бігай. Давай. Все, забрала палицю. Растя забрала, ура! Ну я ж кажу, хто тримає лонжерон. Ну все. Вона не віддасть. Та що ти там вже, ага. Привіт, Ванюнь. Так, ідемо далі і повертаємось до рубрики «Кримінальна Одеса». В Одесі один криміналітет вирішив, що не треба вигадувати велосипед, якщо його хтось вигадав до тебе. І став користуватися дідовським методом. І, як виявилося, це працюючий метод. Підходить на вулиці до людей і питати, можна у вас телефон, там 2 хвилини подзвонити, зробити один дзвінок. Люди давали йому телефон, і він біг. <laughs> Він виявився спортсмен, і він починав бігти, і йому це вдавалося. І таким чином він стирив 4 чи 5 телефонів. 4 стирив, а на п'ятому його пов'язали.
Уявляєте? Так що будьте обережні. От як, да? Коли до тебе звертається людина і просить, дайте зателефонувати. Ну, всяке буває. І ти ж, як, я не знаю, добра людина повинна відгукнутися і все ж таки дати телефон. А бачите як? Ось так. А не даш теж, а може там якесь, ну, щось термінове, і дійсно воно треба. Ну, такі історії. Кримінальна Одеса. Виходить, що із тих, у кого він брав ці телефони, нікого не було хоч більш-менш спортивно підготовленим, щоб могли його догнати, да? Пам'ятаєте, як я теж вам розказувала новину, як біля ЖД вокзалу теж в Одесі жіночка щось з банкомата знімала гроші, і в неї хтось викопав, якийсь та безхатька чи що, він до неї підходив перед цим і просив, каже, дайте на хліб, допоможіть. Вона йому сказала, ні, немає. І тут же повертається до банкомата і знімає гроші. І він вириває в неї там 200-400 гривень, щось невеличка сума, але він вирвав і побіг. Але вона його наздогнала. Наздогнала, ще йому дала, по голові надавала. А тут 4 телефона і все зійшло з рук. А на п'ятому він десь, він і п'ятий, я, ну, забрав оце шахрайським цим методом, побіг, убіг, а потім він його десь здавав, продавав і його так і спіймали. Ось такі історії страшні. І виходить, що так влаштован світ, що постійно якась іде боротьба світу з темрявою. От як у нас зараз, у нас зараз взагалі якась то крайність з цією війною, да, ну, жахіття війни, і в той же час ми намагаємося себе чимось заспокоїти, милуємось цими красивими краєвидами. Там мозаїка в Марселі присвячена Одесі, і з рук виривають телефони і бігуть. Ну таке. А тут кайфуліки, кайфуліки! Пташиний пляж знов все змила. Ай-яй-яй. Ну, хоч камені стоять. Пам'ятаєте, коли взимку був шторм, то всі камені навіть позносила. А зараз ще так собі. Підтоплений та й все. І чаєчки, і чаєчки. Сидять. А де моя Растюня? А?
А Растюня вже шукає добрих людей. Боже, які чаєчки красиві. Растюня, що ти там робиш? І ти хочеш за стіл чи ні? Растя ще. Ой-ой-ой, а тут теж як вода підійшла. Ого, я тільки зараз замітила. Оце да. Боже, яка красива піна. Я не знаю, чи то погано, чи то добре, чи то бруд якийсь то трансформується в цю піну, але подивіться, як воно виглядає. Виглядає воно супер, дуже красиво. Растюня, навіщо ти це робиш? А, ти розмовляла там. І ця металева споруда, вона ще з осені, да? Тут лежить собі, то моречка її час від часу миє. Ми вже на ланжероні, а бачите, он чоловік, який червоний. Я не знаю, видно вам чи ні, боже, який він червоний. Як рак. Це ж купався, а може ще бігав, не знаю що. Оце да. Клас. Растя пішла на пошук добрих людей. Растя, скільки ти будеш сьогодні їсти? От скажи мені. Растюня вже присіла за стол. Растя. Хто шукає, той знаходить. Вона постійно ходить, шукає добрих людей. Угу. Растю довелося уносити на руках від молоді. Да, Растя? Не хотіла йти. Так її пригощають, все добре, ще такі молоді люди приємні. Та хай їсть, каже, хай їсть, давайте ще ми дамо. Я кажу, ні, досить. Вона не наїсться, вона буде їсти, скільки у вас буде. Та нічого, хай їсть, хай їсть. Я кажу, ні-ні-ні. <laughs> Взяла її на руки та забрала. І тільки ми від них відходимо і зустріли ще нашу глядачку. Боже, так приємно, так класно. Юлічку зустріли. Растюня, я думала, що вона щось нанюхала, вже буде їсти.
А ми ж стоїмо, розмовляємо зараз з Юлічкою, я ж кажу, зустріли ще нашу глядачку, стоїмо, розмовляємо, а Растя знайшла якусь кістку, а вона така стара вже була, все, і вона починає її заривати, оце носом, як колись щось вона вже рила, не один раз. Зариває. Я кажу, ну звісно, вона вже наїлася, там її молоді ці люди пригощали і сиром, і ковбаскою, навіщо їй ця застаріла кістка? Але на всяк випадок викидати ми нічого не будемо. Хай буде зарита, може настануть скрутні часи та знадобиться, да, Растюня? Хитра така, розумна ця Растя. А? Друзі, на цьому буду закінчувати це відео. Ми вже йдемо додому. Прогулянка супер. Я сподіваюся, що вам теж сподобалось з нами гуляти. Хотіла би подякувати нашим ЗСУ за змогу таких прогулянок. Велике дякуємо і не забуваємо донатити. А вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока. Растюня, куди ти пішла? Нормально?
Селурай у готелі Немо – це майстри найвищого класу, всі види перукарських послуг.
Пошли.